Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран, великі приятелі. Куди цап, туди баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік. Проженімо ми цього барана й цапа, а то за ним ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене на дворі. Скоро цап та баран теє зачули, Зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та їдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж там вовки кашу варять. О, здорові молодці. Здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався, А подай лишень барани оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як відцілять, втікати, бо це кажуть такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна братці компанія. І каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду. Хай вам, аби що з вашою компанією. Як зачав другий, того дожидатися, став думати, гадати, Як би й собі від тіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму й ломаку та прижину його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся, А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я. Так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ну, ну, брате, скоріше хватати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумався вовк, е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли. А ті добре справились, уже з куріння убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і найшли їх на дубі. Цап сміливіший. І зліз аж наверх, а баран не сміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки, ковтунатому вовкові, ти старший. Та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити, баран на гіллі сидить та так дрижить. Як упаде та на вовка, Цап сміливий не став міркувати. А як закричить подай мені ворожбита. Вовки як схватились, та ж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли. Та зробили собі курінь, та й живуть.